Привіт, друзі! Привіт всім альтернативщикам. Сьогодні у нас ось така погода. Маю думку, що сьогодні вийде зняти другу частину відео про систему скидання надлишкової енергії, коли акумулятор заряджений на сто відсотків. Якщо погода дотримається до вечора хоча б в такому плані, то можна буде щось і показати. Ось. Іду до інвертора, а ви за той час можете проставити вподобайки, написати коментар. Надлишок енергії в мене відбувається скидання у цей теплоакумулятор. Об'єм його дві тисячі літрів. І ось тут є мій електрокотел на три тени по півтора кіловата. Вся енергія сонця зайва йде на цей тен. Зараз ідеальні умови продемонструвати, як працює друга умова контролера, який скидує надлишкову енергію. Перша умова – заряд сто відсотків акумулятора. Ток заряду акумулятора там ще коливається три-чотири ампера на свої потреби. Зараз будинок споживає два і чотири кіловата. Току розряду нема. Включаю контролер на скидання надлишку енергії. Так, реле класнуло. Контролер плавно починає скидати надлишкову енергію. Прощупує систему на наявність її. тридцять ват. Слідкуємо до тих пір, поки не появиться ток, ток розряду. Зараз така невеличка хмарність, якраз добре видно, як воно відпрацьовує. Як бачите, незалежності, в мене в попередньому відео було, коли акумулятор не заряджений, була основна умова, щоб заряд був не менше тридцяти восьми ампер. Зараз появився ток розряду і навантаження останнє забирається. Ось по сонячних панелях по напрузі видно, наскільки е, захмарнені е, панелі самі. Зараз ток розряду йде з акумулятора і тени на не відкривається, потужність не скидається. Будинок споживає два і пів кіловата. Не хочеться довго затягувати відео.
Так, ток розряду пропав, появився ток заряду. Зараз працює друга умова. Перша умова — це коли заряд акумулятора є менше ста відсотків. Якщо заряд менше ста відсотків по першій умові, то тоді контролер не починає скидування, допоки не буде тридцять вісім ампер. Плавно-плавно піднімається. Доходить до кіловата. З панелей приходить зараз три і сім кіловата, три і дев'ять. Появився ток розряду, і воно швидше пішло донизу. Зменшується потужність. Така робота другої умови. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайки.